Наша творча родина Центру дитячої та юнацької творчості постійно долучається і підтримує Збройні Сили України, тому що в кожному колективі є батьки, друзі, дідусі, мами, ті, що зараз в лавах Збройних сил і забезпечують нам можливість навчатися, розвиватися та підтримувати їх, тому що разом ми сила і разом ми переможемо. Дуже приємно, що всі діти активно це роблять і намагаються вторгувати якнайбільше коштів для підтримки наших Збройних сил.
Сьогодні дуже, дуже чудове свято, День захисту дітей. І в такі дні, як відбувається війна, хотілося б зараз і привітати дітей, і допомогти Збройним силам. Тому діти об'єдналися, це свято вирішили назвати такий захід, як «Незламним з любов'ю», і організувати ярмарок для збору коштів для ЗСУ. Ой, діти взагалі молодці, дуже такі смаколики приготували, багато різних фінічки, оберігів, різних іграшок. Тому люди ходять постійно, я дивлюся, купляють. Я сам вже накупив своїй дитині, тому дуже задоволений тим, що діти можуть своїми власними руками допомагати нашій країні.
Дайте смаколик, дуже смачні в нас тортики, тістечка, прянички.
Подивіться, скільки дітей, і в такий день, День захисту дітей, і стільки дітей організували цього разу на виставці. Мені дуже сподобалось приготування дітей, дуже сподобалось стрибати на м'ячику, пострибали ми. Ми купили я внучатам, купила своїм цукерочки, купила кекси, купила горішки. Дуже гарні такі картини, це роботи дітей, дуже гарно. І ще гроші особливо приємно, що вони підуть на нашу ЗСУ.
Я продаю чизкейки. Ну, в кремалочках маленькі. Чому для тебе важливий цей ярмарок? Бо ці гроші йдуть на благодійний фонд, і ця інформація перевірена.
Music Bay Preview. Music Bay Preview. Music Bay Preview. Music Bay Preview.